На позачерговій сесії Бориспільської міської ради, яка відбулась дванадцятого липня, медаллю за вірність українському народові першого ступеня нагородили чотирьох військовослужбовців – Андрія Бишовця, Володимира Семка, Андрія Січку та Антона Рикова.
Дійсно, вони виконують найвищу місію – це захист нашої держави, захист незалежності та її суверенітету. Кожен з вас, шановні бійці, заслуговує на слова вдячності, пошану за вашу стійкість, за ваш героїзм, героїзм і, звичайно ж, за щоденний подвиг. Хай вас Бог береже і, звичайно ж, ваш янгол-охоронець. Ми бажаємо вам здоров'я, ми бажаємо вам духу незламного і, звичайно ж, нових перемог. Вдячна громада саме за вашу мужню позицію прийняла рішення нагородити кожного з вас медаллю за вірність українському народу першого ступеня. Це висока оцінка вашої роботи в ім'я захисту нашої держави.
Дуже дякую вам за те, що надали можливість сказати мені слово громаді Бориспільській. І ще хочу подякувати за те, що ви сьогодні вшанували воїнів. От, люди, які воюють поруч зі мною, мої побратими з Бориш... з Бориспільщини, з міста Борисполя. Вони люди потужні, справжні воїни. Що хочу сказати, всі, хто був на фронті, всі знають ціну кожному кілограму і кожному сантиметру військового спорядження. Коли ти виходиш на ноль, на нульову позицію, то іноді на тобі там від сорока до п'ятдесяти кілограмів всього. От, тому е, я зробив виключення тричі для однієї речі. Цей прапор Борисполя мені вручили учні ліцея Чу-, Чу-, імені Чубинського, Бориспільського ліцея імені Чубинського. Цей прапор тричі побував на нульових позиціях, був занесений і винесений мною. Ці позиції тут записані. Це Богородичне Донецької області, двадцять другий рік. Це Білогорівка Луганської області, двадцять третій рік. Це Часів Яр, двадцять четвертий рік, досить, ну, не нещодавно. І я хочу вручити цей прапор від імені всіх воїнів, всіх бориспільчан, які зараз знаходяться на нулі, секрету, секретарю міської ради. Будь ласка.
Маю надію на те, що цей прапор займе якесь гідне місце в стінах цієї міської ради. Дуже дякую вам за допомогу. Я знаю, що Бориспільська громада, вона завжди допомагає воїнам і бюджетними коштами, і всі люди, які не байдужі до воїнів, до всіх, хто знаходиться на фронті. От, я вам дуже вдячний.
Далі народні обранці перейшли до порядку денного. Депутат від «Європейської солідарності» Артем Хруленко зачитав звернення до Верховної Ради та Кабміну щодо вирішення питань захисту енергетичної інфраструктури.
Чергові акти тероризму і геноциду з боку російських агресорів, спрямовані на руйнування енергетичної системи України, ставлять питання її належного захисту. Минулого року Державне агентство відновлення і розвитку інфраструктури заявляло про те, що воно за державний кошт реалізує трирівневу систему захисту енергетичної інфраструктури. Зокрема, станом на кінець двадцять третього року сто три об'єкти критичної інфраструктури в чотирнадцяти областях України мали отримати принаймні перший рівень захисту. Зокрема, габіони навколо енергооб'єктів, які мали забезпечити принаймні пасивний захист від осколків. Станом на початок березня двадцять четвертого року основну мережу головних підстанцій «Укренерго» мало бути забезпечення другим рівнем захисту, тобто бетонними спорудами, які мали б захистити автотрансформатори не лише від осколків, але й від ударів дронів. І врешті мав був підготовлений третій рівень захисту для двадцяти двох підстанцій в чотирнадцяти областях України, які мав би витримувати у тому числі ракетні удари. Наслідки російських атак ставлять питання щодо ефективності такої системи. Вимагаємо термінового проведення засідання Верховної Ради України, заслуховування звіту уряду і ухвалення рішень, які дозволять прискорити захист критичної інфраструктури.
Також депутати підтримали звернення до Верховної Ради щодо наповнення бюджету громади.
Ми зараз робимо звернення до Верховної Ради, відправляємо, бо на сьогоднішній день формуються основні засади бюджетної політики на двадцять п'ятий рік, і е, всі асоціація е, органів місцевого самоврядування, в тому числі і ми є членами цієї асоціації, звертаються до Верховної Ради і до Кабміну з одним про те, що при формуванні бюджету на двадцять п'ятий рік врахували хоча б норму, бо військове П Д Ф О, зрозуміло, що нам його в період війни не повернуть, а хоча б врахували норму про те, що вилучення, реверсна дотація, яка є у нас в бюджеті, залишилася в розпорядженні громади. В зв'язку з вилученням великої суми військового П Д Ф О у нас навіть збалансувати початковий бюджет надто складно. А якщо нам навіть не залишать цю реверсну дотацію, то постане питання про незахищених основних виплат, ті, які мають бути у бюджеті в обов'язковому порядку.
Також на позачерговому засіданні сесії Бориспільської міської ради заступниця міського голови Тамара Матяш повідомила, що до Бориспільської громади надійшла субвенція з державного бюджету в розмірі тридцять мільйонів гривень на придбання квартир військовослужбовцям. Валентина Ластовка, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.